Тетяна Заруднєва родом з Херсона. За 2 роки до початку повномасштабного вторгнення переїхала в Берислав до своєї сестри. Жінка каже, коли росіяни захопили місто, боялись виїжджати. В окупації прожили 1,5 року. Говорить, їхнє житло зруйноване снарядами РФ, тому мешкали у вцілілих будинках.
Був прильот, і хату, ми приїхали з роботи, а хати нашої нема. Города зараз вже зовсім нема. Руйнують, ракети літають, бомби, оці ті фосфорні, ті самі, там дихати нема чим, вже нестерпно, вже боязно. Ночі боїшся, лягаєш на пол, ховаєшся під стіни, дрони літають і ховалися під дерева, тому що скільки людей гибло, скільки розірваних прямо на дорозі людей.
Переселенка Алла Глава розповідає, у Бериславі майже не залишилося людей. Там немає світла, газу, води та зв'язку. Раз на тиждень їм видавали гуманітарну допомогу. Однак, каже, цього не вистачало. На початку жовтня вони звернулись до волонтерів, аби допомогли їм евакуюватись. Алла згадує, їх вивозили під обстрілами РФ.
Давайте быстрее. Доброе утро. Доброе, доброе, давайте быстрее. Давайте, давайте, быстрее, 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 быстрее.
Напротив орки стоять, і він оце нас оттуда забирав. Ми, коротше, їхали на Воронцовську трасу, ну ми їхали і дивилися, а вони літають, прямо над головами літають. Оці ракети і оці дрони, і все на світі. І Вітя нас вивозив, прямо ризикуючи життю своєю.
Мали забрати у нас це троє жінок та двоє чоловіків. Але забрали всього чотири, тому що за годину до того, як ми приїхали, почався обстріл, де один чоловік загинув. Там полювання за волонтерами. От вони бачать, що волонтери — це волонтери, що вони допомагають ЗСУ, вони допомагають цивільним, їх треба обрати. Все. І починається, піднімають і дрона, все коригують, і потім артою.
У Кривому Розі волонтери поселили переселенців в гуртожиток, а нині допомагають відновити їм документи, які згоріли у їхніх оселях.
Привикаємо. От. Нравиться нам тут, так, це дали нам і жилье дали. Ой, там оце так, вийдеш на вулицю, нема ніде нікого. Йдеш, ага, чи будуть люди, чи не будуть. А тут, Боже, вийдеш, тролейбуси, автобуси, машина, аж якось дико. Ну, я ж кажу, приїхали, як кажуть, у рай. У рай, а там немає раю, там вже таке ад.
У жовтні волонтери евакуювали з прифронтових населених пунктів 25 людей. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.